Благодійний фонд восьмий В представляє.
Наш благодійний фонд, звісно, якщо б він був, збирав би кошти для військових та тих, хто потребує допомоги. У зв'язку з ситуацією, яка є по сей день,
Ми би збирали кошти на засоби гігієни.
одяг для військових та допомагала би тим, хто потребує.
Наша благодійна організація "Пухнасті лапки" планує збирати кошти та будь-яку допомогу для бездомних котиків та собачок, бо саме вони найбільш потерпають від людської байдужості та жорстокості.
Добрий день, мене звати Софія Комаченко, і я з п'ятдесят восьмого Харківського ліцею шостого Г класу. І я вам хочу розповісти про мої три організації. Перша організація – ми допомагаємо тваринам. Тварини, вони теж нуждаються у опіки, та ми допомагаємо їм вилікувати, ми вилікуємо їх та кормимо їх і так далі. Ми вже є у Германії, у Польщі, у Україні, наші організації там є вже. І ця організація, ми допомагаємо навколишньому, там, довколишньому світу. Ми садимо близько сто дерев у місяць. І це тільки в Україні. І друг, і ми ще заробляємо кошти, ми проводимо екскурсії людям по нашим паркам. І ми є у Херсоні, були у Харкові, були, зараз є у Черкасах, у Хмельницькому, у городі Рівні і ще у Львові та на Закарпатті. Зараз хочу розповісти ще про одну організацію. Це, це вже організація, зв'язана з людьми та їх ментальним здоров'ям. Ми, у нас вже є близько двадцять, двадцять, у нас близько двадцяти організацій в Україні, і ця організація називається «Допомога ментальним здоров'ям людям». Ми допомагаємо людям, ми збираємо, у нас вже близько сто сто п'ятдесят психологів, які допомагають людям з ментальним здоров'ям. Тобто ми збираємо декілька людей, від п'яти людей до десяти, і вони збираються у коло, і вони обговорюють з психологом свої проблеми. Так вони говорять, і їм стає легше, і психолог питається вирішувати їх, їхні проблеми. І, і наш же це, ці є Організації у Рівні, в Умані, у Черкасах, у Львові, у Хмельницькому, у Закарпатті, були раніше у Харкові, були у Херсоні, вони були ще у Києві. У Києві у нас близько двох таких двох домівок. Ще у нас є по всій Україні така допомога, ми допомагаємо людям гривнями, ми допомагаємо їм грошми. І у Польщі є така у деяких містах тільки, і у Германії тільки в одному місці. І ми допомагаємо, ми допомагаємо людям з обмеженими можливостями, ми допомагаємо людям, які тільки що переселенці, і їм треба допомога там до три місяці, щоб, щоб знайти роботу в Польщі чи у Германії і так далі. Ще ми допомагаємо людям, у яких мало грошей, та переселенцям, звісно ж. Такі у мене організації. Думаю, вам сподобалась моя організація. Дякую за перегляд цього відео. До побачення.